Про милість Божу буду вік співати.
Буду вік співати.
Алілуя, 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 алілуя. Ісус Христос, вірний свідок і первородний з мертвих, полюбив нас і омив наші гріхи у своїй крові. Алілуя, алілуя, алілуя.
Алілуя. Господь з вами.
І з Духом Твоїм.
Слова Святого Євангелія від Святого Йоанна.
Слава Тобі, Господи.
Коли Ісус умив учням ноги, сказав: Істину, істину говорю вам, слуга не більший за пана свого, а посланий не більший за того, хто послав його. Сказавши те, щасливі буд... знавши те, щасливі будете, коли так чинитимете. Говорю я не про всіх вас, знаю, бо кого обрав, але щоби збулося Писання, хто їсть зо мною хліб, той п'яту свою підніс на мене. Ось нині говорю вам перед тим, як настане воно, щоби коли настане, вірили ви, що я сущий. Істину, істину говорю вам, хто приймає того, кого я пошлю, той мене приймає. А хто мене приймає, приймає того, який послав мене. Це є слово Господнє.
Слава Тобі, Христе.
Нехай слова Святого Євангелія знищать наші гріхи. Амінь. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Христос воскрес!
Воістину воскрес.
Дорогі улюблені в Христі, наші дорогі парафіяни, кохані Божі діти. Істинно, істинно говорю вам, хто приймає того, кого я пошлю, той мене приймає. А хто приймає мене, приймає того, який послав мене.
І для нас, людей віруючих християн, які себе вважаємо за учнів Ісуса Христа, які є в Церкві Ісуса, які є апостолами, хочемо сьогодні в особливий спосіб розуміти те, що коли ми говоримо щось про Бога, говоримо словами, говоримо своїми вчинками, поведінкою, то так насправді Господь через нас говорить до інших людей. Можна тут багато прикладів наводити, але навіть такий момент, коли ми йдемо до костьола, багато людей бачать нас, як ми йдемо по дорозі, і в певному моменті повертаємо до храму Божого, то ці люди, які бачать той простий звичайний вчинок, вхід наш до костьолу, Бог через нас промовляє до них, наприклад, запитуючи, коли ти був в храмі, чи ти віриш в Бога, чи ти є справді християнином, за якого себе вважаєш. І мовчки, йдучи до храму, ми проповідуємо. Так, наприклад, святий Франциск з Асижу одного разу колись сказав до своїх братів, що ходімо, будемо йти по місту і проповідувати Євангеліє Ісуса Христа. І він йшов довгий час, майже цілий день, йшов через місто в одну, в іншу сторону, вулицями і мовчав. І коли прийшли вони вечором додому, до монастиря, брати запитали святого Франциска, а чому ми нічого не говорили, ми ж мали проповідувати. А він каже, те, що ми йшли через місто, одіті в монаший одяг, те, що ми не сварилися, не кричали голосно, те, що пропускали людей, які йшли, віталися з людьми, які до нас вітались. Ми цим проповідували Євангеліє, тому що ми несли мир людям, ми несли любов людям. І францисканський орден має, власне, такий заклик, такий лозунг «Мир і добро». Власне, від цього святого Франциска, який цей мир і добро проповідував. І сьогодні маємо день спомину святого Флоріана, який є покровителем пожарників. Хочемо в особливий спосіб сказати, що християнин це, може, часто навіть буває таким пожарником, який втихомирює людську суперечність, сварку, якусь колотнечу, ненависть, втихомирює гнів, непрощення, злість.
Дуже часто нам доводиться, як людям віруючим, бути цими пожарниками, які заглушають зло в цьому світі. Через те, що добре говоримо, через те, що наші слова є набожні, через те, що наша поведінка є гарним прикладом для інших людей, через те, що наше життя є в мирі з Богом. Ми дуже часто інші ситуації інших людей гасимо, втихомирюємо цей розпалений гнів, ненависть, зло. І тому сьогодні Ісус каже, якщо хтось приймає вас в моє ім'я, тих, кого я пошлю, то приймає мене, живого Бога. А хто мене приймає, приймає мого Отця. І тому ця свідомість, що я йду як такий рекламний транспарент, можна сказати, Бога, що Бога бачать ті, котрі бачать мене. Бога чують ті, котрі чують мене. Бога розуміють ті люди, які звертають увагу на спосіб мого життя, які не задають питання, де ж цей Бог, як він так живе, але дякують Богу за дар життя. І це є дуже важливо. Важливо, щоб ми вміли в собі втихомирити це зло, а проявити добро, щоб ми вміли йти за наказами Ісуса Христа, за Його живою Євангелією, і в цій Євангелії, в Божому Слові, спасати свої душі і тих, хто Господа шукає. Амінь.
Слава Тобі, воістину воскрес.
Христос воскрес!